Заробляти 200, 300, 500 євро абсолютно реально, легко і просто, якщо ви будете дотримуватися моїх рекомендацій. Мене звати Омелянюк Ольга, я співпрацюю з великим міжнародним інтернет-магазином. І якби саме стати співробітником цього магазину запрошую і вас. Якщо у вас ніколи не було досвіду в подібній сфері, або, можливо, ви пробували, у вас нічого не вийшло, нічого страшного в цьому немає. Я сама робила декілька невдалих спроб, приходила, якби прийшла в цей бізнес взагалі без досвіду. І без досвіду прийшли більшість моїх дівчат. На сьогоднішній день топ-продавець Польщі, людина, яка заробляє від 3 до 5 тисяч злотих в місяць, це в гривнях 30-50 тисяч гривень. Взагалі без досвіду, це людина, яка в нас в Україні на ринку продавала взуття. Сьогодні топ-продавець Польщі. Значить, як ми заробляємо, як ми працюємо? Компанія нам дає доступ до інтернет-магазину. Там в ньому понад 2000 одиниць продукції. Продукція різна, це якби зазвичай продукти, скажімо, щоденного користування. Одним із таких топів продаж, якби хітлайнерів продаж, це є номерні парфуми, аналоги світових брендів. До них є до всіх пробники. Парфуми дуже ходовий товар, тому що вони набагато дешевші, ніж оригінали, але при тому на якості парфума це взагалі не сказується. Парфуми дуже стійкі, дуже шлейфові, відповідають оригіналам, люди їх дуже добре купують. Також у нас є, скажімо, така гнучка система знижок. Ми можемо оформляти людям дисконт, з цього ми теж отримуємо гроші, і люди охоче підписуються, тому що подібної продукції вони за такі гроші ніде не куплять. Є багато комплексів різних оздоровлюючих, які вирішують якісь серйозні проблеми із здоров'ям. Продукція на основі алоє, на основі молозива, на основі екстракту конопляного насіння. Це йдуть в першу чергу проблеми з шкірою, проблеми із волоссям, там, з зубами, з нігтями, проблеми з суставами, з варикозом, шлунково-кишковим трактом, для підняття імунітету, є продукція для діток, є побутова хімія, якби еко, це йдуть концентрати, є ефірні масла, є аромати для дому, само собою є декоративна косметика. Продукції багато, можна вибрати, з чим працювати. Тобто можна вибрати якийсь один продукт, можна продавати і якби різну продукцію, те, що вам подобається, або на що у вас буде попит. Як продавати, де продавати, що робити, все навчаю, все даю. Це сучасна система продажів, вона називається дропшиппінг. Це коли ви в саму продукцію гроші не вкладаєте, коли ви на пошту не бігаєте, ви працюєте лише із інформацією про продукцію. Тобто я вам відкриваю доступ до готових постів, готових сторіс, готових відгуків, описів, готових рілсів, відео.
Про продукцію. Ви цим всім безкоштовно користуєтеся. По суті, ви стаєте власником інтернет-магазину, ви виставляєте цю інформацію, де вам подобається, де вам хочеться. Хочете в себе на сторінці, хочете на різних площадках. І ваша робота якби полягає в супроводі клієнта. Дохід ви отримуєте, коли ви допомагаєте клієнту оформити замовлення за його гроші. При тому ви грошей ні в що не вкладаєте. Коли оформлене замовлення, ви автоматично відразу отримуєте свій дохід, це 20% від ціни замовлення. Ці гроші ви можете отримувати на картку, можете, якби вони можуть бути у вас в кабінеті. Хто в Україні від 3000 злотих, від 3000 гривень в Україні можна виводити, в Польщі можна виводити від 300 злотих на карточку. На рахунок доходу. Є ще різні, якби інші варіанти доходу, там вже більше гроші, тільки я вам про них зараз не буду розповідати, тому що на це потрібно трошки часу. Часу, щоб я розповіла, і часу, щоб ви побули в компанії, якби щоб ви з нами поспівпрацювали. Але є багато дівчат, які вже заробляють набагато більше, ніж там 300-500 євро. На рахунок досвіду. Якщо він у вас є, це добре. Якщо він у вас невдалий, не бійтеся, тому що в мене теж дуже було багато невдалого досвіду. Якщо у вас взагалі досвіду немає, це теж не страшно. Якщо вам потрібні гроші і у вас якби є трошки часу, то чому би і не попробувати. І чим швидше ми з вами почнемо співпрацювати, тим швидше ви почнете заробляти. В мене є більш детальна інформація на телеграм-каналі, якщо вона вам потрібна, то я вам, значить, скину посилання. Якщо у вас є запитання, задавайте. Ще раз говорю, заробляти можна. Головне, щоб у вас було бажання і у вас була потреба в грошах. Все, що стосується роботи, я вам все надаю, все забезпечую, всьому навчаю. Чекаю на ваші запитання.